Друзі, всім привіт! Вітаємо вас в Пластовому вишкільному центрі і запрошуємо на екскурсію. Цей центр є унікальним, він побудований у 2018 році повністю з нуля. Це є перший інфраструктурний об'єкт для молоді в Україні, який побудований з нуля. І харчування, і активний відпочинок, і проживання, і можливість провести будь-яку конференцію або семінар до 50 людей. Зараз пройдемося детальніше, побачимо. Це є, власне, актова зала, основна зала. Вона зроблена по такому формату, що вона доступна і інклюзивна для всіх. В принципі, центр є інклюзивний. Власне, зараз ми подивимося і побачимо, як виглядає спортивна гімнастична зала пластового центру. Діти, в тому числі і не тільки діти, і виховники, тут займаються, проводять свої спортивні гартування. Можна побачити гасло пласту – це сильно, красно, обережно, бистро. Скоп – це, власне, до того, до чого йде виховна програма, щоб, власне, пластун був сильним, красним, тобто статним, красивим, завжди був обережним і завжди був бистрим. І пласт – історія, яка вчить виходити за межі можливого, і ми завжди даємо дітям можливість шукати нестандартні рішення в стандартних ситуаціях. А це, власне, можемо побачити універсальна зала, це є столова, в тому числі не тільки столова, ми її використовуємо як будь-яку універсальну залу. Це є кухня, у нас є повний цикл по кухні, тобто ми маємо можливість приготувати досить смачну їжу для людей, які відвідують центр, точніше під заходи, які відбуваються. Власне, зараз ми знаходимося в пластовій бібліотеці і в приміщенні, яке називається бібліотека. Тут ми проводимо вже більш навчальний процес, якщо якісь тренінги або дошколи, вишколи, тут вони, власне, відбуваються. Власне, ось так виглядає кімната для проживання. Таких є три, 24 місця для проживання. Є кімната, яка дає можливість і забезпечити і технічний процес перебування, тобто сушильні, пральні, все є, все наявно, тому у нас, в принципі, все дезінфікується. Це є офісне адміністративне приміщення, ну, так, тут працює весь колектив. Колектив працює по своїм задачам, в тому числі це розвиток пласту в регіоні і організація подій, спрямованих на розвиток молоді в регіоні, на Київщині і во всій Україні.
Такі приміщення третього поверху – це є кімнати підвищеного комфорту для наших гостей, інструкторів, тренерів, які приїжджають проводити певні заходи, в тому числі навчальні семінари. Вони трохи кращої комфортності, тому що тут ліжка вже одноповерхові, ну і таких є, власне, на 8 місць. Власне, це є місце для ватри. Ватра – це є прям чарівне місце для пластунів, де тут відбувається вся вечірня рефлексія, співаємо пісень і маємо можливість поділитися тим надбанням, які відбулись за день. Ну і, в принципі, тут можна побачити, що у нас ще є спортивний комплекс, він доступний для всіх, тобто це є публічне доступне місце, будь-хто може прийти і мати можливість тут провести свій час. Всім дякую за цей віртуальний візит. Приходьте до нас вживу. Пластовий вишкільний центр завжди радий бачити гостей. Тому, папа, я з вами прощаюсь. Я Ярослав Храбський, керівник Пластового центру. Побачимось!